Росія — держава тупих тварин та придурків. А їхні шпигуни — дурне нікчемне гарматне м'ясо. Я розкажу все, що думаю. Цей нікчемний шпигун став викладачем в університеті Чупарського для того, щоб виконати завдання, на яке він змарнував вісім років. А я за вісім секунд можу підірвати твою нікчемну країну.
Заподозрил, что это из-за вас, идиотов, появились зомби. И пока вас будут есть, я заберу кое-какие интересные вещи и подорву это место. Все подумают, что это из-за нашествия зомби, и никто меня не заподозрит. Слишком долго говорил.
Який ти дебіл. Ти ще й себе підірвав.
Сейчас платить по счетам.
Воу-воу-воу, а як же розказати свій лиходійський план? Він стопудово в тебе є, я знаю.
Все дуже просто.
Цей шпигун точно із країни придурків.
Я скопірую свою свідомість в твой прилад віртуальної реальності, що дасть мені повний контроль над твоїм тілом.
Лох, ти знову попав.
Це точно. Після того, як ти завдяки іншому студенту повернув своє тіло, ти знову розповідаєш про свій лиховісний план, щоб довести, що ти кращий за мажора із найтупішою мотивацією?
А ось і злі русские.
Це точно. Ти знову програєш, тебе забирають прибульці, коротше, ти такий ни- нікчемний, що я навіть не хочу на тебе час витрачати.